Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад на таку тему, хто отримає спадщину Портнова. Хтось каже Татаров, хтось каже Єрмак, а хтось каже зовсім якась нова людина. Я зараз не пригадаю. Хтось каже навіть Наташа Влащен, Власова чи Влащенко, як її. Ось. Ну що ж, дивимося, Татаров, Єрмак чи хтось інший. Хто отримає спадщину Портнова, Татаров, Єрмак чи нова людина? А зараз, перед... а можливо, Зеленський. А, нова, можливо, нова людина. А зараз попрошу вас, мої дорогенькі, задонатити. Тому там вже більше дев'яноста тисяч ми назбирали з вами. Я вже розповідала, зараз коротко тільки скажу, що хлопцям, яким ми збираємо, це вже другий, можливо, вже, я не побоюсь сказати, третій місяць, ми збирали на ремонт машини. На жаль, так сталося, що в машини тієї вже нема, вони її поремонтували за свої гроші, її вже немає, і ці гроші підуть на новий автомобіль. До речі, хлопці вже зробили нам звіт. Подивіться, на каналі є звіт від цих хлопців. Десь тиждень-два тому вони зробили, бо бояться, що загинуть, а не буде кому потім від, перед вами звітуватися. Гаразд, дивимося. І, звичайно, якщо вам потрібна приватна консультація, теж є під цим відео або в інфобоксі. Дивимося. То хто отримає спадщину Портнова? Татаров, Татаров, Єрмак. Вибачте, будь ласка, але в мене вже крутилося в носі, коли я Татарова, ну, кажуть, стримувати не можна. Ось тут крутилося, чихнула тут. Татаров, Єрмак, сам Зеленський чи якась нова людина. Так, дивимось. Всі чотири. Я шуткую, але хто його знає, тому що тут четвірочка, четвірочка кубків. Ну що ж, дивимося. То хто отримає спадщину Портнова? Татаров. Десятка монет. Говорить про те, що, скоріше за все, це спадщина, це карта спадщини. Так, це в нас іде Єрмак. Єрмак – це принцеса. Принцеса – це паж монет. Це якась, якусь щось перепаде йому. Дрібнички якісь. Сам Зеленський. Зеленський ні, він буде тільки очікувати прибутків. Це трічка жезлів.
в очікуванні прибутків, гостей і тому подібне. Тут якісь перспективи. Після смерті Портнова у нього відкриваються, напевно, якісь перспективи. І якась чужа людина може бути теж. Але я, я би сказала, що, скоріше за все, Татаров. Невже Татаров це його, це, це людина Портнова? От цього я не пам'ятаю. Ось якось так, мої дорогенькі. Якщо у вас є свої якісь власні м, е, думки, пропозиції, пишіть, будемо розглядати. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!